Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Сильні слова українського пророка Тараса Григоровича Шевченка, який ще у дев'ятнадцятому столітті вказав на долю українського народу. Я, Сєрова Соломія, учениця одинадцятого класу ліцею номер дев'яносто три. Навчання в гімназії Тривіта, різноманітні конкурси, школа народних мистецтв, лідерство в класі – це все є в моєму житті. Але цього так мало в порівнянні з тим, чого я справді хочу досягти. Я щиро переконана, що прийшов час промовити слово молоді, українському цвіту. Зараз в Україні війна. Страшне слово, як і для народу, так і самої держави. Але могутня, сильна і надзвичайно красива Україна показала всьому світові свою велич. З першого ж дня абсолютно всі українці, від малечі і до людей похилого віку, школяра чи то пенсіонера, молодої пари або ж сімейство у трьох поколіннях, абсолютно всі згуртовано взялись допомагати. Саме в цьому полягає наша сила, сила вільних і нескорених людей. Бо ми є нащадками Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Григорія Сковороди, Івана Франка, Лесі Українки, Василя Стуса, В'ячеслава Чорновола, Юрія Вербицького. І цей ряд можна продовжувати ще багатьма іменами. Їхній незламний дух, приклад самозреченості і відданості українській справі в головах і палка любов у серцях. Ось запорука нашої перемоги. Я люблю свою країну, хоча я ще зовсім юна, але я впевнена, що Україна переможе свого ворога, цю кляту русню. І кожного з нас буде чекати довгий, болісний, з перешкодами шлях відбудови. Чи це буде важко? Однозначно. Але ми, українці, для нас не існує нічого неможливого. Та ми ж зібрали на байрактари. Отже, основа до сильної держави – це мова, віра, військо та освіта. Як на мене, саме на цьому повинні акцентувати увагу, щоб країна була успішною, багатою, розвиненою та економічно міцною. Ми повинні стати на ноги. Навчання молоді – це крок до щасливого майбутнього країни. Мені всього лише шістнадцять, але за цей рік я, як і більшість моїх однолітків, стали дорослішими. Ми мислимо по-іншому, ми готові діяти і впевнено йти до своєї мети. Саме тому я тут, на цьому проєкті. Дякую за шанс проявити себе. Вірю, перемога буде за нами. Слава Україні!